одинадцятого лютого в актовій залі першої гімназії імені Матвія Номиса відбувся спільний захід у рамках участі Лубенської територіальної громади у шведсько-українській програмі «Polaris». Даний захід мав певний ігровий формат, в якому присутні освітяни, учні, керівники закладів освіти, представники батьківських комітетів, представники влади та спеціалісти програми «Polaris» займалися формуванням спроможної освітньої мережі громади. Учасники, маючи у своєму розпорядженні реальні дані і цифри щодо освіти Лубенської громади, досліджували і знаходили спільні рішення щодо формування ідеальної і найбільш ефективної освітньої мережі.
Отут після здобувачів освіти, тому що е, діти підуть туди, де є профільні кабінети обладнані. Правильно? Тому що не можна давати профільну освіту без профільних кабінетів. Всі ми це знаємо.
І сьогоднішніми нашими учасниками є керівники закладів освіти, педагоги, представники батьківської громадськості, учнівства, депутати, старости, які мають можливість дізнатися абсолютно всю інформацію про діяльність закладів освіти, які існують і функціонують на території Лубенської міської територіальної громади, проаналізувати їх, ну і сформувати таку уявну, найбільш ефективну, на думку кожної групи, ту мережу, яка може бути у майбутньому сформована.
Досить цікаво, тому що різного рівня спілкуються люди між собою. І я, як, наприклад, представник батьківського комітету, і директори шкіл, знову ж таки, мають можливість один одного почути, висловити свою думку, думку від себе, від батьків, від дитини. І директор, знову ж таки, з боку своїх функцій, да, бо він дійсно знає, як це правильно організовується в закладі в освітньому.
Ну, моя роль в даному заході, ну, я дізнався про соціальну шкільну мережу, визначили, які там плюси є, мінуси у цій мережі і щодо майбутнього цієї шкільної мережі. Так як ми здобувачі освіти і навчаємося в цих закладах, то наша думка також повинна бути врахована і важлива в ній.
Незвично побудована робота. В чому незвичність? Тому що ми працюємо в групах. У кожній групі є представники учительського колективу, є директори, є учні, є представники влади, ну, тобто різні, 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 для того, щоб врахувати максимальну думку всіх. Це не просто лекція, де ми послухали, пішли і забули, а це ми моделюємо ситуації, ми розглядаємо плюси і мінуси тієї чи іншої роботи, аналізуємо великі масиви даних.
Ну, така, така форма роботи, я вважаю, вона найоптимальна, тому що коли просто говориш, це одне, коли стикаєшся з цифрами, коли бачиш ці цифри, то це зовсім інша ситуація, тому що е, цифри, ну, ними не можна маніпулювати. Цифри, вони конкретні, вони показують ситуацію. Ну, зокрема, ми аналізували і наповнюваність класів, і вартість утримання одного учня у класі, і кількість дітей, які підвозяться, кількість педагогічних працівників, їх розподіл по віковій категорії. Ми аналізували народження дітей за останні шість років в нашій громаді і взагалі на території обслуговування школи. Великий масив даних, яким ми працюємо. І тепер ми там рейтинг виводили шкіл, от найпродуктивніші, найзатратніші, як з цим можна далі вчиняти. Але я хочу ще раз сказати, що це гра. Це не, тут не вирішується доля, тому що доля мережі шкіл це приймають депутати міської ради. А ми сьогодні аналізуємо цю ситуацію, розбираємо. У нас були і дебати, і представлення. Ну і зараз великий масив даних ми розбираємо.
Дуже приємно разом із колегами долучитися до цікавого проєкту «Polaris». Ми вже кілька тижнів тому взяли участь у роботі в рамках цього проєкту, тому що у нас у школі був представник, який працював уже з дев'ятими класами, з одинадцятими, з усім педагогічним колективом, також попрацював з нашою батьківською громадою. І сьогодні в нас зустріч ось така в колі колег-педагогів, адміністраторів. Тут теж є представники учнівського самоврядування, є представники відділу освіти міської ради. І, як бачите, тут триває така групова робота, де поважається думка кожного, де дуже такий аналітичний підхід до того, як формуватиметься мережа закладів освіти. Для того, щоб ми могли працювати, нам надано багато документів, де містяться цифри, динаміка за різними показниками. І от ми сьогодні аналізуємо всю цю інформацію для того, щоб надати певні рекомендації по оптимізації мережі закладів освіти Лубенської громади.
Сьогодні, я думаю, що буде напрацьовано пропозиції щодо реформування старшої профільної школи в Лубенській громаді з урахуванням, в першу чергу, інтересів учасників освітнього процесу, учнів, їхніх батьків, тобто отримувачів, кінцевих отримувачів освітньої послуги. Наша громада на цьому шляху вже давно. Ми дуже виважено підходимо до реформування старшої профільної школи, до формування мережі закладів освіти. Наше завдання – максимально зберегти доступність початкової і базової школи до кожного учня. Мова не йде про закриття закладів освіти, мова йде про те, щоб Максимально доступною була початкова середня освіта для кожного учня, незалежно від того, де він проживає, чи це село, чи, чи місто Лубни.
В більшості громад України, в переважній більшості, демографічне питання є дуже важливим. Відтак воно впливає на оптимізацію мережі, на кількості шкіл, і ця кількість шкіл зменшується. Відповідно, кожен населений пункт хоче в нього залишити школу і робити все, щоб школа залишилася, незалежно від того, скільки дітей у них буде. Це, саме це об'єднує будь-яку громаду, тому що в будь-якій громаді є такі заклади, які потребують оптимізації, і ті ем, колективи їхні е, хочуть, щоб цього не сталося. А яка особливість і саме у Лубенській громаді? Вона полягає в тому, що ті люди, які сьогодні присутні, а сьогодні присутні старости, і керівники закладів, і представники батьківської громади, більшість з них, переважна більшість, розуміють ситуацію в цілому, розуміють, що цього не уникнути, розуміють, що для забезпечення якісних освітніх послуг мережа має бути більш оптимальною. Що важливо гарно ще треба відмітити, це те, що в цьому заході беруть участь школярі, старшокласники, і саме вони дають особливого імпульсу. По-перше, дорослі поводять себе за столами дещо по-іншому, коли є е, біля них учні. По-друге, учні сміливо беруть на себе відповідальність, заперечуючи деякі міфи або деякі твердження, які побутують на дорослому рівні, але їх вже давно немає на рівні е, самих учнів. Наприклад, коли вони кажуть, що учні не адаптовуються в нових школах, то м, самі діти заперечують таку тезу і кажуть, що в цьому нема проблем, і вони готові за гарною освітою, вони готові доїжджати до інших населених пунктів, щоб вчитися, аби там була гарні освітні послуги, аби там було конкурентне середовище, аби там було якісне, якісне навчання взагалі в цілому.
УБНА в нашей проекте играет очень важную роль по, по той причине, что, э, во-первых, у нас есть подписан меморандум нашего проекта с э, УБНами по причине того, что по, чтобы помочь в оптимизации школьной мережи и созданию лицей, тогда школы как окрему закладу. Мы уверены, что такое дает возможность э, соединить всех учней десятого-одиннадцатого класса в одной, в одном будинке, будівлі с, с учителями, которые дают, возможно, гарантуют высший уровень знаний. И самое главное, что учни будут задоволены и не будут не вымушены, что выберут свой профиль, самое главное, и не будут э, вымушены работать с корепетиторами. Тогда тут само для э, родителей самое главное, что не будут больше витрачать лишних грошей э, на то, что может дать школа.
Батьки, ну, я б сказала так, більшість, п'ятдесят відсотків, не розуміють, що далі буде, і їх це насторожує.
Вони вважають, що, знову ж таки, добирання – це найбільша проблема. Да? Транспортування, добирання дітей до іншого закладу – це прям глобальна буде проблема. Оце вони цього бояться. Захист, тобто укриття, яким буде те укриття, чи воно дійсно забезпечить безпеку дітям їхнім. А по освітньому процесу вони просто не мають розуміння взагалі, що таке профільна освіта. Що це не просто книжки, там презентації, малюнки, да? Це буде застосування новітніх технологій і можливість відкрити в дітях потенціал той. Тут над цим треба працювати. Працювати, донести цю інформацію і пропрацювати її вдома з власними дітьми.
Насправді хотів би відзначити, що освіта досить є потужною галуззю у Лубенській територіальній громаді, показує гарні результати, але й має надзвичайно великий потенціал, вона може стати ще кращою. Тому наше сьогоднішнє завдання – показати людям, як побачити оці кращі е, сторони, е, нереалізовані е, лубенської освіти, для того, щоб в майбутньому зробити її краще. Я думаю, що спільними зусиллями нам це вдасться, і в найближчій перспективі ну, ви всі станете свідками, як освіта почне змінюватися.